Ну що ж, Зеленський, президент України, тиждень як з робочим візитом перебуває у Сполучених Штатах. І, знаєте, було багато виступів, презентацій, і ми всі чекали на результати цього візиту. Тож давайте послухаємо про ці результати президента Сполучених Штатів Америки. На самому початку брифінгу Байден зазначив, що президент України вже представив йому приблизний план перемоги у цій війні. І саме цей план вони збираються якраз і обговорювати, аби Україна змогла перемогти в цьому, як назвав його Байден, конфлікті.
Right now, we have to strengthen Ukraine's position on the battlefield.
По-перше, зараз ми повинні зміцнити позицію України на полі бою.
And that's why today I'm proud to announce a new $2.4 billion package of security assistance.
І саме тому сьогодні я із гордістю оголошую про новий пакет безпекової допомоги на суму 2,4 мільярди доларів, а також доручив Пентагону виділити ці кошти, що залишилися в межах безпекової допомоги, які були призначені для України до кінця мого терміну, тобто до 20 січня.
I've also directed the Pentagon to allocate all the remaining security assistance funding that has been appropriated for Ukraine, period, by the end of this, my term, which is January 20th. And this will strengthen Ukraine's position in future negotiations.
І це посилить позицію України на майбутніх переговорах.
Second, we look ahead to help Ukraine succeed in the long term.
По-друге, ми дивимося вперед, щоб допомогти Україні перемогти успіху у довгостроковій перспективі.
As you know better than anyone, as we said at the Washington Summit, we have to support Ukraine in its path to membership of both the EU and the NATO, and continue to make reforms to counter corruption and strengthen democracy, which you're working mightily on right now.
Ви знаєте краще, ніж будь-хто, що ми заявили на Вашингтонській конференції, що повинні підтримувати Україну на їх шляху до членства в ЄС та НАТО у продовженні реформ для боротьби з корупцією і зміцненні демократії, на якими ми зараз активно працюємо. Отже, панове, в цій промові Джо Байдена було багато що цікавого, того що він зазначив, ну, по-перше, він дуже радий побачити президента Володимира Зеленського. Після Джо Байдена виступав вже Зеленський, і ці короткі промови, вони там зайняли десь по 2 хвилини, навіть не можна назвати брифінгом, але вони насправді багато чого змінили. Утім, перед тим, як розібрати, що ж врешті сталося, нам треба трошки відкотитися назад і згадати, а чому ми покладали такі великі сподівання на візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Ну і головне, а що саме президент Зеленський мав представити у плані перемоги України? Вибачте, не своєї перемоги, тому що перемога України – це перш за все перемога України, а не Володимира Зеленського. Отже, два головних пункти, які там були. Це план щодо вступу до НАТО за прискореною процедурою, і саме перед виїздом до Сполучених Штатів про це сказав Зеленський в інтерв'ю виданню New Yorker. До речі, ми про це казали якраз в нашому попередньому випуску, то, будь ласка, його подивіться, ви зможете зрозуміти контекст і чому ми назвали цей візит, що це фактично може стати катастрофою, тому що саме там ми розбирали оці неправильні тези, неправильні посили, з якими президент Зеленський мав їхати до Штатів. А саме, що він вважає, що саме Україна зараз б'ється не тільки за себе, за допомогою Заходу, а навпаки, вона б'ється фактично від імені Заходу із Росією. І от ці тези, вони були настільки спірними, що і суперечливими, що по великому рахунку могли призвести справді до катастрофи, тому що на Заході не зрозуміли би Зеленського, якби він зараз з цим поїхав. Але ми побачили, що Зеленський цього не сказав. Хоча я казав про те, що план вступу до НАТО у нього як саме в пріоритеті, що якщо Україна вступить до НАТО, то війна закінчиться. І другий момент – це дозвіл бити далекобійною зброєю, тобто ракетами, які нам передали вже наші партнери, щоб отримати дозвіл бити їм в глибину території Росії. І от якщо от з цим дозволом все не дуже, скажімо так, відкрито, бо деякі експерти і взагалі інсайдери кажуть, що по великому рахунку дозвіл ми отримали, і ці ракети так чи інакше вдарять по території Росії, по глибині Росії, і ми це обов'язково побачимо, почуємо, бо це не можна буде не побачити і не почути. Але впряму, у відкриту, офіційно Штати не дозволять, не скажуть, принаймні це офіційно. Тож тут я і кажу, що тут не зовсім зрозуміла ситуація поки що, але сподіваємося, що на нашу користь. А от про НАТО Зеленський не згадав. Так само, як він і не згадав про те, що Україна б'ється від імені всього колективного Заходу. Тобто щось насправді тут случилося, щось сталося таке. От буквально під час цього візиту я на початку почав казати, що цей візит почався для Зеленського, для всієї української делегації одразу зі скандалу. Ми в другій частині якраз про це поговоримо. Почався зі скандалу серйозного, але його кінець цього візиту, він якось ситуацію трошки вирівняв. І дивіться, так, безумовно, ніхто нас не приймає до НАТО прямо завтра, от просто або прямо сьогодні, хоча ми б цього і хотіли. Так само, як і якихось інших таких перспектив, поки нам не було сказано. Натомість нам дали гроші. І оце дуже важливий момент, хоча і не можна казати, що ці гроші, які нам дали, це, безумовно, перемога Володимира Зеленського, який поїхав до Штатів і там випросив ці гроші і тому подібне. Ні. Ні, тому що гроші, які нам дали, це здебільшого гроші, які нам і так мали дати. 5,9 мільярдів доларів. Я от нагадаю, що в квітні Конгрес Сполучених Штатів ухвалив пакет допомоги Україні в розмірі 61 мільярд доларів. І з цих коштів залишилося Україні передати 5,9 мільярдів. І якщо ці гроші не передати нам до 30 вересня, тобто до кінця фінансового року у Сполучених Штатах, то ці гроші просто згорять. І їх треба вже узгоджувати і приймати заново Конгресом на наступний фінансовий рік.
А це вже зараз робити ніхто не буде, тому що в листопаді вибори президента Сполучених Штатів, і вже всім не до цього. І тому президент Сполучених Штатів, розуміючи, що ці гроші не використані, їх треба все ж таки Україні передати, і він там доручив Пентагону в екстреному порядку і, до речі, Конгресу в екстреному порядку підготувати там певні моменти для того, щоб обійти, якщо не вдасться, то щоб можна було обійти якісь там заборони, врешті ці гроші, щоб надійшли. І от ми почули, що 5,9 мільярдів доларів врешті нам дають. Але не тільки ці гроші, тому що президент Сполучених Штатів, він оголосив от в цій промові, яку ми зараз чули, і ще до цих 5,9 мільярдів додатково 2,4 мільярди доларів. І так, безумовно, оці 2,4 мільярдів, можливо, можна їх занести, так би мовити, в кошик перемог Зеленського. Тому що, напевно, десь під час перемовин про ці гроші врешті і домовилися, що їх дадуть додатково. Ну і таким чином в нас виходить, скільки там, 8 мільярдів, тобто величезна насправді сума, яка буде фактично за дуже-дуже-дуже-дуже короткий термін надана Україні. Тут, напевне, треба зупинитися на такому важливому моменті. Сполучені Штати – це ж не Україна. Це у нас така, знаєте, історія звична, коли бюджет прийняли, а потім до кінця року ніяк не можуть назбирати гроші, і потім в останній місяць, в нас грудень, і в останній місяць, навіть останні дні кінця року намагаються ці суми потім кудись там витратити, перевести, для того, щоб не залишати їх на залишках бюджетних, щоб вони не прийшли на наступний рік або взагалі не згоріли. Тож, Сполучені Штати, вони ж не Україна. Як так сталося, що 5,9 мільярдів доларів, які нам конче потрібні, не були нам надані нормально, за терміном, як положено? Чому вони дотягнули аж до кінця вересня? Як так сталося? Тут насправді є два пояснення, чому це сталося. Перше пояснення, нагадаю, що у той 61 мільярд доларів, який проголосував Конгрес у квітні, він би мав проголосувати ще в кінці минулого року. Але нагадаю, що півроку Україна жила без підтримки Сполучених Штатів, тому що у Сполучених Штатах відбувалася політична колотнеча між республіканцями і демократами. Це врешті навіть призвело до зміни спікера саме нижньої палати парламенту, тобто Конгресу. Навіть до цього це призвело, що оця колотнеча між республіканцями та демократами напередодні президентських виборів змусила попереднього спікера нижньої палати парламенту піти з посади. І врешті от обрали Майка Джонсона, трампіста, які врешті проголосували, зробили, але з запізненням на півроку. І саме через це запізнення ці гроші фактично та й зависли. Але навіть це, по великому рахунку, ну, скажімо так, не є великою такою перешкодою надати нам їх більше. Просто можна було розподілити із квітня по вересень ці суми більш-менш рівномірно для того, щоб вони надходили. Чому це не було зроблено? І отут, шановні мої, ми переходимо таку, знаєте, в тонку грань припущень. І у мене є певне припущення, що ці гроші не були нам передані в термін, той, який нам був потрібен, тому що ці гроші притримували. Напевно, для того, щоб, можливо, торгуватися з Росією про якісь там певні перемовини. Ви ж чудово чули ці всі розмови, що от ми будемо зараз, це, до речі, ці розмови лунали ж не тільки в Штатах, а й європейських ЗМІ, ми теж про це чули, що треба Україну всадити за стіл перемовин з Росією, виникали якісь там плани перемовин, виникали плани миру і тому подібне. Врешті-решт навіть виник план перемоги України, це, можливо, як відповідь на ці всі плани миру, які існували, тому що ті плани миру, які існували до перемоги України, не мають жодного стосунку. Скоріше, це про капітуляцію України. І, можливо, оці 5,9 мільярдів доларів не надійшли нам вчасно, тому що Штати хотіли про щось домовитися із Росією. А домовитися, напевно, вони хотіли і про припинення війни на якихось там умовах, і, я не знаю, там, може, про повернення територій. Ну, так чи інакше, перемовини були. Але після того, як Путін сказав, що ми будемо бити ядерною бомбою, тобто він довів свою непереговорну здатність, от про це ми поговоримо якраз в третій частині цього відео, то ми фактично і маємо те, що маємо, а саме те, що Штати чітко зрозуміли, що з Росією нема про що домовлятися, поки вона буде вважати себе сильною. Значить, для того, щоб вийти на переговори, потрібно, щоб Росія отримала від України поразку на полі бою. А як це зробити? Дуже просто. Надати разово величезний пакет військової допомоги, снарядів, ракет. До речі, в цьому пакеті, який нам теж надають, там є і така собі номенклатура ракет, яких нам ще не давали. Тож дуже цікаво подивитися, як вони будуть потім презентувати себе на полі бою. Тож, найкращий спосіб змусити Росію дійсно захотіти говорити на наших або на умовах, скажімо так, наших союзників, це зробити так, щоб Росія просто не мала вибору. А для цього вона має отримати поразку. І оця сама поразка і зараз, скоріш за все, і буде відбуватися. Тож, скоріш за все, це моє припущення, що Ми поїхали в Сполучені Штати. Давайте ще раз трошки. Зі своїм планом, в якому у нас був головний план: прийміть нас до НАТО, і тоді війна закінчиться сама собою. Зрозуміло, що президент Сполучених Штатів фізично за останні ці там 5 тижнів чи 6 тижнів до виборів, які у них відбудуться вже в листопаді, він фізично не може встигнути ані організувати всі країни НАТО для того, щоб вони запросили Україну, ані взагалі прийняти Україну при якійсь там прискореній процедурі. Тож цей план одразу був відкинутий, зрозуміло чому, і Україні запропонований інший план, а саме гроші і величезна кількість зброї. Це, напевно, добре. Другий момент, я вже сказав про те, що це дає нам можливості зараз дуже такому пришвидшеному темпі спробувати закумулювати всі сили і дійсно нанести поразку Росії на полі бою. А значить, все, якісь там перемовини з Росією поки що між Сполученими Штатами та Росією теж поставлені на паузу. А я думаю, що ці перемовини взагалі не були відкрито зроблені, це були якісь там таємні, підкилимні переговори, як це зазвичай відбувається там в таких дипломатичних колах. Тож можна сказати, що цей план Зеленського, який він хотів презентувати і думав, що це може бути планом перемоги, він отримав натомість план Байдена. Тобто, хочете перемоги? Ось вам зброя, ідіть і отримуйте цю перемогу, а далі ми подивимося. Тим часом якраз і будуть паралельно і інші питання вирішуватися. Наприклад, які ще питання? А ті, що, напевно, враховуючи, що так дуже-дуже обережно в Офісі президента почали казати про вибори, які можуть відбутися, президентські і парламентські вибори, які можуть відбутися вже в 25-му році, напевно, це теж було умовою надання нам отакої масштабної, величезної військової допомоги. Ви отримуєте, зробіть поразку Росії на полі бою, потім ідіть на вибори, і, напевно, після того, як ви оберете нового президента, не певен, щоб там ставили якісь умови, щоб там Зеленський йшов або не йшов на вибори. Я думаю, що цього не було. Це вже на розсуд самого Зеленського, чи треба йому далі це робити. Тож, ви йдіть на полі бою, перемагайте Росію зброєю, потім йдіть на вибори, обирайте собі новий парламент, нового президента чи старого президента переобирайте. І після цього, напевно, будемо вже говорити про якісь там умови, перемовини, мир і взагалі там про подальшу вашу долю. Напередодні от буквально цього підписання цього документа, те, що Байден оголосив про надання допомоги майже у 8 мільярдів доларів, вийшла стаття у Wall Street Journal про те, що адміністрації Байдена стурбовані тим, що план перемоги Зеленського не має всеосяжної стратегії та зосереджений на наданні більшої кількості зброї та знятті обмежень для ракет великої дальності. Бачите, вони точно вони казали, що тут немає якогось конкретного плану перемоги, але оця частина про надання ще більшої кількості зброї, мабуть, вони вирішили, що, ну що ж, напевно, оце ми можемо зробити. В НАТО ми вас не запросимо зараз, не приймемо зараз, але надати вам стільки зброї, скільки вам потрібно для перемоги, напевно, ми це можемо зробити. Саме про це сказав Байден під час цього короткого брифінгу. Ми вам надаємо зброю, ми будемо і далі вас підтримувати на вашому шляху до ЄС, Євросоюзу, до вступу до Євросоюзу і до вступу до НАТО. Ну а також ми маємо працювати над подальшим розвитком демократичних інституцій. І оце дуже важливо. Тобто, фактично, тут і було сказано про те, що, ребята, хлопчики та дівчатка, шановна українська влада, робіть, будь ласка, перемогу, робіть, будь ласка, вибори, а далі будемо подивитися. Якщо вам це все вдасться, значить, справді ви цього не гідні, значить, ми про це з вами будемо далі говорити.